Привіт-привіт! І з вами Соньчик Макарончик або Табалапкачек. І сьогодні я хочу зробити з вами собі скінчик в Роблоксі. Ну, давайте почнемо. Так, волоссячко. У мене є його досить багато. Я донатор. Гарне. Хоча ні, не гарне. Думаю, візьмемо ось це. Воно саме гарно виглядає, як на мою думку. Ну, ось так. Далі йдемо, виберемо шкіру. Думаю, візьмемо ось таке. Десь щось таке, ну. Ось таку шкіру. Візьмемо таке кругле. Круглу голову. Так, лице ніяке. Думаю, зміню лише ноги. Ось це мої улюблені ноги. Не знаю, чому, чесно. Ну, так. Я от бачите, ось це. І ось це. От я трошки меншою стаю, в принципі. О, ось так. Ну і в самий низ, і ось так, ось так. Ось так. Угу. І голову найменшу. Ось так. Так, далі. Думаю, спочатку ось аксесуари. Аксесуари у нас. Давайте лице. Ось таке, думаю, візьмемо, бо всі інші от не дуже, звісно. Так, на шею нічого. Що це? А, ой. А це? Це мило. Може, повернемося ще до цього. Думаю, візьму. Hello, my best friend. Фу, <laughs> прикольно. Ну, що це? Так, візьмемо сумочку таку. У мене більше, в принципі, нема сумка. Це крінж просто. Крінж. Даже вона не проявилася. О. Просто крінж. Ну, так. Тут биту. Биту, конечно, що. Так. Не питайте нічого. Просто.
Потому що. Кстати, в мене тут є. Ну, чомусь я купляла ось це. От, давайте в кінці одінемо і зайдемо в ігру оцінити, як воно виглядає. Так. Далі аксесуари. Кепочка безплатна, кепочка, хоч щось безплатне. Так, котик, конечно, что. І думаю, все. Давайте. Оце от на ці от палички нажати, якщо, то ти перейдеш в таке. Ну, може, хто не знає, ну це вже давно таке, ну просто на всякий случай. Давайте ось биту збільшимо. Так, вона нормально стоїть. Давайте трошки от туди поближе. То так. Ні, це більше ниже. О, вот. Отак от. До речі, ця бита у мене скіна Пігі. Він дуже був дорогий, то я коли хотіла такий собі маленький скінчик, то я купляла скін Пігі, і він стоїть 250 робоксів. І потім якраз появився за 0 робоксів маленький плюшик. Ви знаєте тут скінчик. Ну, фанати Роблокса, звісно, що знають. Ну, ви зрозуміли. Ну, ось так от, от так от. Нормально. Курочка. Така цыпля. <laughs> Цыпленок. Так, кайло мою БФ, не знаю, напевно, збільшимо його. Отак. Що ли? Нормально. Так. Котику погано, най трошечки вниз отак от. Нормально. Отак от. Красивенько. Кепочку нижче. Ось так. Ідеально, просто ідеаліті. Це я так швиденько роблю, бо я вже накидала трошечки. О, як гарно. Трохи. Накидала трошечки собі скінчик. Давайте тепер це. Давайте, ну, так много, давайте, вибачте. Коротше, візьмемо поки що таке. Ось. Ой. Ну, от для наброска ось таке візьмемо. А там уже будемо вбирати. Так.
Що я бачу? <laughs> Легенда. А ну, одівайся. А. О, <laughs> боже, легенда. Що зо мною? Добре, йдемо до одягу. О! Де воно? Боже. От Classic Shirts. Так. I love my best уже є, так що пропускаємо, пропустимо. Так, що би нам взяти? Не знаю, тепер якась трошки крінж одежда стала, чи що. От були времена, коли було вот такое вот все старенькое. <laughs> Це я вже десь 2 чи 3 роки граю, 2025. 4 даже роки. Капець. Боже, і зараз я вам покажу свій перший донат. <laughs> Ви посмієтеся, просто я крінжулька. Ні. Боже, реально, що це? Що це, боже? О, боже. Так. Bad Girl, може загуглити чи що? Я не знаю. Все крінжове, та ця текстурка, вона взагалі тепер нова, і от вона досить погано, що ли, не дуже гарно виглядає. О, прикольно. <laughs> Можна таку повний комплект. А ну, є таке. О, а ну. А, це коала. Ну, давайте все одно подивимося. Боже. Ну, кстати, низок цих штанів. А ну. Що тут ще у нас? О, це мило. Де, одівайся. Ну, вже оділася, я якраз зняла. О, ні. Я вирішила загуглити Чоловек-паук, но щось мені не Чоловек-паук випало. Давайте загуглимо Spider-Man. Так, я загуглила, і що у нас? Ну. О, <laughs> качок. Ладно. Мені любиться таке, не знаю чому. А ну-ка. Що тут у нас?
Знімаю це я на планшеті, тому качество може не дуже бути. Так. О, класно. Ой, ні, не класно. <laughs> Так. О. Ні, не о. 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 О! О! Де? Не о. Ладно. Вони всі. О, качок, качок. Вони всі чомусь такі якісь уродські. Вот просто все тирять. Ну, в принципі, прикольно, но якщо би тут було горлишко, то було б краще. О, це прикольно теж. Но горлишка теж нема. Я пошукаю, ви поки що посидіть. Ну, я шукала, шукала, так нічого не знайшла. Ну, зато дивіться, що. Боже, 4 мільйони, 4 тисячі, 4 мільйона? Боже, я не розумію, що це. 4 мільйони, не знаю. І чому? Ну, да, що, наверное, пошутила. Давайте перейдемо до штанів, бо я нічого не змогла знайти. О! Чого я сразу не пішла в штани? Ой, почекайте, я зніму це. Вибачте, якщо я трошки захрипла, я трошки перехворіла. Трошки захрипла, трошки перехворіла. Ну, добре, продовжуємо. О. Ну, верх і низ, ну чого я сразу не йшла шукати? Ну чому рукава не роблять, боже? О. Ой. Вот ці. Що? Оце легенда. Чому в мене її нема? Не знаю. Нормально. Без нього обійшлася. Ну де рукава, блін? Не знаю, хочеться бути спайдерменом. Не знаю чому. Відео трошки затягнулося. Це моє перше таке довге відео. Так, не знаю. Для вас пройде секунда, а для мене, напевно, 5 хвилин. Я пошукаю. Почекайте мене. Я шукала, нашукала, нічого не нашукала. Тут все просто однакове. Це найкращий варіант, мені здається. Ану. Ну, у них просто все одинаково. Це теж нормально, але ні, не дуже. Давайте ось це просто купимо і візьмемо верх, щоб і рукави оділися.
Фуршет! Ура! Так. І вверх. Такий глючний, то планшет капець. Так. Боже. Який ужас. Тихий ужас. Хм. Не знаю, я тепер не підберу, блін, цей відтінок його. Почекайте. Коротше, я нічого не знайшла. Куплю це. Та нормально, в принципі, а ну-ка. Давайте це знімемо. От таке буде. І низ, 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 низ. <laughs> Новорічна чіка. Ану. Одівайся! Де? О, Боже. Да уж. А в принципі нормально, знаєте. Такий полунегр трошечки. Так. Таке можна. Не знаю, звідки у мене це, на що воно мені було. Давай одівайся. О. О, нормально. Беремо. Ой, <laughs> беремо, одіваємо. Ну, ось такий скінчик. А, ой, я ще забула анімація, конечно. Анімація. Вот така вот. Вот, вот. Така красоточка. Оп, оп. <laughs> Прикольно. Ще давайте купимо якусь. Чи не будемо? Давайте. Не буду тратитися. Так. Хотіла анімацію якусь собі купити, а мені достатньо. Ось такої. Зараз. Пофіг. Ну, коротше, давайте зайдемо в якусь ігру, де анімацію буду робити. Да уж, в якій ігрі граю, не знаю. Якусь хрінюшку. О, знайшла. Заходимо. Так, ну і. Боже, що там твориться? О, боже. Cutie cookie! Переросток. Ну, ось такий от скінчик. Боже, що це? Я піду телепортнуся наверх, почекайте. Так, ну і тут я залишилась, бо думаю, що тут мене ніхто не дістане. Ну, Ось такий скінчик. От якщо от повільно ходити, от, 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 от така от красотка, от так от тьопає. А якщо отак от біг, то отакий оп-оп-оп. Дуже мило. Ну і смішно, в принципі. Ну, ось такий скінчик. Сумочка така. Бита, конечно, що. Ну. Оцінюйте від 1 до 10. Пишіть в коментах. Отак от, отак, от, от, от. Я вам потанцюю під музичку. А ви подивіться.